А це в нас суш кон- конкретна, дивіться, через річку раз проїхав. Раніше не можна було проїхати. Кондьор дує, а батько тюкує. Отаку скирду вже натюкували, бачите. Як ви думаєте, последнє сіно или ні? Щось сьогодні такий вітрюган у нас, капець. Загубили тюк, воно, бачите. Ну що, буває і таке. Па! По окончанню ж хлопцям надо той премію якусь.
Бутилку пива, да. Кому? На Руслану бутилку взяв.
Що що? Що він каже?
Колись у старості подивишся, який ти був молодий та красивий.
Да, правильно ти. Дать, я думаю, я думаю, я думаю, що я я А що ти думаєш? Та не коля
Чи вони премії не хочуть?
Та не тут.
Все? Да? Що,
Самий більший достав.
Отут йому.
Висчитай із мене сто гривень, даси їм по сто гривень. А?
Так з тебе треба двісті вище.
Ну, я ж кажу.
Чого?
Хай хлопці заслужили, де яку кучу нас нарубав.
Та він завузив, блядь, там.
триста п'ятдесят один.
Ось сюди наверх кинь його, бо він впаде, блядь.
Да?
Ну не наверху сюди, де той, чи ні? Ну хай лежить, не впаде.
Та пос- постав де-то, постав де-то.
Отам де. Отак, о. Назад трошки так, о. О, назад.
Ну, так це буде.
Підожди, дядько Вадим.
Він на тебе закинув зразу. Давай.
Я знаю, дядь Коля, я знаю.
Не лазити.
Що ми його ховаємо?
Та да.
Вони будуть розгружати чи ні?
Та навірно.
Сьогодні ні.
Сьогодні ні?
Ні. Я сьогодні зайнят.
Да.
Він теж.
О, бачиш, ні?
Ні.
Та ні, нахер вона нам нужна. Господи помилуй.
Скільки до нових тижнів не йде?
Закрив.
Да.
Так мені його тоді гнать додому?
Та що додому, на ферму.
А як я там? Їм скидати треба ж.
Як вона?
Е.
Біля ферми десь покладеш і все.
Як хочеш.
А вони завтра ж прийдуть.
Не знаю.
Я не знаю.
І я не знаю.
Подивимося там.
З батюшком ми вам скажемо вечором.
Подумаємо, дядь Коля, подумаємо. Да, ми подумаємо.
Да.
Все, тоді не давай по сто гривень, якщо завтра не приходять.
А ви що, хотіли ще премію по сто гривень? Там?
У мене там
Де твої води?
Це ось тут батько живе. А тут виходить, зараз вам покажу, туди далі. Курей держим тут через двір. Он. Короче, там колодязь є ось. Це тут загородили, щоб не косить, кури викльовують. І вон, бачите, колодязь. Вже води в колодязі нема. Качаємо від батька сюди. Так що отак от. Це курчата, щось такі якісь. Як батько каже, вони пробірочні якісь. Каже, з пробірки, каже, вирощені, каже, тому і вони не ростуть. Ото поки стартовим кормили їх, поки вони росли. А зараз перестали стартовим годувати, вони й не ростуть. Оце у нас такі кури. Е, десь було двісті курчат чи скільки там. Ну, зараз не знаю, скільки осталось, давно я вже сюди не ходив. Все господарство на батькові. Я так ото чуть-чуть помагаю, а то все він держить. Поросят, свиней. Коротше, я в нього на шиї сидю, та й нічого не роблю. Ну, а підсчет там всього того, що там происходит, я все знаю. Ну, не знаю, чого так. Жизнь, наверное, заставляє считать. Так що пишіть, коментуйте. Ну, така в нас засуха. В тому році ми від батька качали, наверное, до глибокої осені воду. І в цьому осені, чи з літа, оце середина серпня. Качаємо теж сюди. Так що такі справи. А ви пишіть, коментуйте, як у вас там в колодязі вода є, бо у нас вже нема. А ми погнали працювати.